Відтепер на байку і на роботу, і на відпочинок. Прикарпатські мотолюбителі відсвяткували Новий рік. Відкривали мотосезон 2013 за усіма традиціями – потужним гуркотом двигунів та гучною прогулянкою містом. Вони чекали цієї зустрічі усю зиму. І знудьговані у гаражах залізні коні, і їх суворі власники. І лише тепер, кажуть, у них розпочинається справжнє життя з манівцями дорогами, свіжим вітром та дружніми обіймами.
Якщо цілу зиму, півроку чекаєш в гаражі, мучишся, прогріваєш, бавишся і виїжджаєш з першим сонечком, звичайно ж це свято. Просто можливість всім дружно зібратися, побути, поговорити, поспілкуватися, трошки випити. Ну так, порозважати, скажу так.
Їдуть, бо їх чекають, та долають задля цього нерідко кілька сотень кілометрів. І так щороку не зупиняють ані численні вибоїни на дорогах, ані нахабні водії.
Зустрітися з нашими братами, сестрами, щоб відзначити це свято, ну, разом відсвяткувати от цей день зустрічі. Вже дуже багато от у вісні бачили, як то воно має бути. Це, мені здається, що це треба душою відчути. Це словами не можу я це переказати.
Ця дорога, цей спокій відірвався від всього абсолютно, тому що завжди давить на робота, сім'я, все якісь будні, а тут свобода, воля.
Після мотопробігу екстремальні викрутаси уже поза містом. Там, де асфальту немає, на що здатні, демонструють уже місцеві мотогонщики. Пофестивалили і до нових мандрівок. Сезон відкрито, тож тепер на байкерів очікує не одна сотня кілометрів та безліч нових вражень. Головне, кажуть, аби й ті, хто їздить за кермом автівки, не забували про толерантність на дорозі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.